Якщо ви помітили у вашої дитини будь-які з наведених нижче ознак, і ці ознаки тривають довше, ніж 2 тижні, у вашої дитини може бути депресія. Які зміни в інтересі вашої дитини до звичайних занять? По-перше, ви помітили, що ваша дитина стала менш енергійною, ніж зазвичай. Дитина не хоче бути разом із друзями та родиною. Дитині стало нецікаво гратися або робити те, що їй раніше подобалося. Вона має проблеми зі сном, включаючи кошмарне сновидіння. Дитина почала по-іншому ставитись до їжі, наприклад, вона стала їсти більше або менше, ніж зазвичай. У дитини з'явилися проблеми з увагою, пам'яттю або прийняттям простих рішень. Якщо ви помітили деякі зміни в поведінці дитини, це може бути ознаками депресії. Не зволікайте та не очікуйте, що дитина переросте або проблема зникне самостійно. Звертайтесь до лікаря. Карта спеціалістів розміщена на сайті MozOk. Посилання в описі до відео. Депресія – це розлад психічного здоров'я, який здатний впливати на мислення, настрій і поведінку дітей. До основних симптомів депресії у дітей відносяться відчуття пригніченості або роздратування протягом тривалого часу та втрата інтересу до речей, які їм зазвичай подобаються. Професійна медична допомога та психологічна підтримка здатні допомогти хворим дітям швидше одужати та уникнути проблем з психічним здоров'ям у майбутньому.